Одним з пріоритетних завдань соціальної політики АТ НАЕК «Енергоатом» є турбота про здоров'я працівників. З-поміж інших напрямків актуальним є добровільне медичне страхування, яке здійснюється за рахунок коштів енергокомпанії. Страхування передбачає певний перелік опцій, які стосуються консультації, діагностики, лікування, а також профілактики захворювань.
Хочу сказати, що добровільне медичне страхування – це не тільки оплата лікування чи оперативного втручання, а це також профілактика захворювання, адже страхові компанії організовують вакцинацію нашого персоналу, забезпечують профілактику здоров'я і в період авітамінозу.
Днями у навчально-тренувальному центрі Хмельницької АЕС відбулись зустрічі з представниками страхових компаній, які презентували свої послуги атомникам. Усі вони, як правило, мають подібні страхові умови, хоча є й свої особливості, тому працівникам перед укладенням договору рекомендують уважно поставитись до деталей, які можуть їх зацікавити. Страхові суми становлять до 350 тисяч гривень. Матеріальна допомога від підприємств працівникам, які укладають договори добровільного медичного страхування, становитиме 15 тисяч гривень. Для учасників та ветеранів війни – 25 тисяч. У 2025 році застрахувалися майже 89% персоналу Хмельницької атомної електростанції.
Ці програми це дуже класна річ, і я з самого початку, як тільки вона з'явилася, ними користуюся.
Є чимало випадків, коли саме страхова допомагає і знайти відповідного спеціаліста, покрити витрати, які, наприклад, людина сама не могла би, скажімо, осилити.
Завдання кожного відповідального роботодавця – підтримувати не лише високий професійний рівень персоналу, а й ментальне та фізичне здоров'я. Відшкодування витрат для працівників та добровільне медичне страхування – яскраве свідчення того, що енергокомпанії добре усвідомлюють – здоровий персонал – це одна зі складових безпечної експлуатації атомних енергоблоків та стабільної роботи енергосистеми України.